Так, і далі, панове, розглянемо види відеопідключення, їх розпіновку та класифікацію. Існує кілька основних типів відеоз'єднань, які класифікуються як аналогові, цифрові або комбіновані. Причому сучасні цифрові стандарти, такі як H D M I, DisplayPort, є найпоширенішими. Основні типи відеопідключення. V G A, так, старий аналоговий стандарт, п'ятнадцять контактний роз'єм D-Sub, який передає лише відеосигнал, він використовує окремі контакти для червоно, зеленого, синього кольорів та сигналів синхронізації. D V I – цифровий інтерфейс, який також може підтримувати аналогові сигнали, залежно від варіанту D V I A аналоговий, D V I D цифровий, D V I E інтегрований той той. Він має двадцять чотири основні контакти для цифрових даних плюс додаткові контакти для аналогових сигналів. H D M I – сучасний цифровий стандарт, який передає як відео, так і аудіосигнали одним кабелем. Зазвичай використовується дев'ятнадцятиконтактний роз'єм, а контакти якого призначені для живлення плюс п'ять, заземлення даних T M D S Data та тактовий сигнал. DisplayPort – ще один сучасний цифровий стандарт, розроблений як заміна D V I та V G I, що підтримує високі роздільні здатності та частоти оновлення. Він використовує двадцятиконтактний роз'єм зовнішній. U S B-C Thunderbolt. Ці універсальні інтерфейси використовують роз'єми Type-C і можуть передавати відеосигнал часто через альтернативний режим DisplayPort разом з аудіоданими та живленням. Точні схеми розпіновки, пінаути ще їх називають, так, для кожного типу роз'єму є складними та стандартизовані відповідно асоціаціям, такими як VESA для DisplayPort та V G I та H D M I Forum для H D M I, і доступні в технічній документації виробників або онлайн довідника з розпіновками кабелів. Ну і ось показано ці порти Connected. Да? Mini V G A, V G A, D V I-D, D V I, так, далі Mini D V I, Micro D V I, H D M I, Mini H D M I, Micro H D M I, DisplayPort, Mini DisplayPort Thunderbolt називається, U S B-C Thunderbolt. Це отакі. Ось короткий огляд типів роз'єм відеовходу. H D M I, аудіо та відеосигнал найкраще підходить для підключення телевізорів до П К. D V I тільки відео, ідеально підходить для старіших систем або для сто сорок чотири герц при тисяча вісімдесят розрішень. DisplayPort D P. Найкращий роз'єм для аудіо та відеосигналу, може передавати сто сорок чотири герци до чотири К. V G A старий застарілий відеороз'єм використовується лише тоді, коли нічого іншого немає. U S B-C, раніше відомий як U S B Type-C, підключається як до хостів, так і до пристроїв, замінюючи різні електричні роз'єми, включається U S B-B, U S B-A, H D M I, DisplayPort та три і п'ять міліметра аудіокабелі та роз'єми. Thunderbolt – апаратний інтерфейс, розроблений Intel у співпраці з Apple, який дозволяє підключити зовнішні периферійні пристрої та монітори до комп'ютера. Thunderbolt один та два використовують той самий роз'єм, що й Mini DisplayPort, і Thunderbolt три використовують роз'єм U S B-C від U S B.
A S, R C A і A V. A V. Вхід не, це поширене позначення роз'єму типу R C A для отримання аналогових V C аудіо, відео, I V аудіо, відео, композитний відеосигнал C V B C сигналів від електронного обладнання, яке генерує I V сигнал, I V вихід, да, тобто аудіо, відео вихід. N D I інтерфейс мережевого пристрою, формат, що дозволяє надсилати аудіо та відео через мережу інтернет. S D I послідовний цифровий інтерфейс. S D I – це професійний відеосигнал, який є кращим в виробничому середовищі завдяки його більшій дальності до трьохсот футів та надійності, він зазвичай передається по кабелю B N C, який має спеціальний роз'єм на кожному кінці для фіксації в пристроях, до яких він підключається. Раніше для підключення захищеного П К монітора до комп'ютера використовували лише аналоговий інтерфейс V G A. За розвитком нових технологій для плоских моніторів можливості роз'єму V G A стали недостатніми. Щоб досягти найвищої якості зображення, потрібно використовувати цифровий стандарт, такий як D V I. Виробники пристроїв для домашніх розваг створили стандарт H D M I, який став цифровим наступником аналогового роз'єму сканування. Дещо пізніше VESA, Асоціація стандартів відеоелектроніки, розробила DisplayPort. Як згадувалося раніше, сучасні пристрої оснащені різними портами монітора. H D M I, D V I, V G A, DisplayPort, U S B-C, Thunderbolt, S D I. Розглянемо також кожен з інтерфейсів. Звичайний, але старий V G A, ось він, в три рядочки. Да. Монітор з V G A портом. Так, провідний на той час виробник комп'ютера I B M розробив перший стандарт підключення, який використовується і сьогодні використовується цього року для своїх П К серії P S на два. Синій трапецієподібний інтерфейс чудово працював зі старими E P T, електропромоніторними дисплеями, завдяки своїй аналоговій природі. Але потім з'явилися плоскі цифрові П К, екрани, роздільна здатність почала зростати і шанований часом порт V G A почав здавати свої позиції. Сьогодні його інтегрують рані... інтегрують рідше, але досі низка пристроїв, таких як домашні плеєри, проектори, телевізор, тощо все ще оснащені портом V G A. Ймовірно, ще кілька років він залишатиметься не таким бажаним, але все ще повсюдним стандартом. D V I. В три рядочки, тільки один над одним стоїть. Да, монітор з портом D V I. Це абревіатура розшифровується Digital Visual Interface, цифровий візуальний інтерфейс. Він передає відеосигнал у цифровому форматі, зберігаючи високу якість зображення. Всередині двохсотих років D V I змінив швидко застарілий V G A, можливість передавати як аналог, так і цифровий сигнал, підтримка великих на ту епоху роздільних здатностей, високих частот, а також відсутність недорогих конкурентів призвели до того, що D V I став стандартним портом на сьогоднішній день. Недорогі відеокарти, оснащені D V I, максимальна роздільна здатність в цьому випадку становить тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісім пікселів Full H D. Дорожчі моделі відеокарт мають інтерфейс D V I, до них можна підключити монітори з роздільною здатністю до дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Так, сучасні типи моніторів з портом H D M I. Ось він розйом мультимедіа. H D M I розшифровується як е, інтерфейс високої чіткості мультимедіа у сучасних домашніх розважальних пристроях, таких як плоскі телевізори та Blu-ray. Програвачі H D M I є стандартним інтерфейсом підключення, який у випадку з D V I сигнали передається в цифровому форматі, що означає збереження оригінальної якості. Разом H D M I була розроблена технологія H D C P для запобігання піратству та незаконному копіюванню відеоматеріалів. Перші пристрої з підтримкою H D M I з'явилися наприкінці третього року. Відтоді стандарт кілька разів змінювався, зокрема була додана підтримка нових аудіо та відеоформатів, чому саме H D M I став таким популярним. Ну і перераховується, чому ж він такий став популярним. Довжина кабелю до двадцять п'ять тридцять метрів. Передача звуку навіть багатоканальних разом з відео, немає потреби в окремих динаміках. Зручні невеликі роз'єми. Підтримка багатьох різних пристроїв, плеєрів, телевізорів, проекторів, відеореєстраторів, ігрових консолей тощо. Ультрависока роздільна здатність і три D зображення можливе разом з високою роздільною здатністю версії H D M I чотири та два. чотири B та два. Перспектива H D M I не найобіцяючий розвиток триває. У дві тисячі тринадцятому році були прийняті сертифікати версії два. Цей стандарт сумісний зі старими дотом роз'ємами, але підтримує більш вражаючі роздільні здатності та інші чудові характеристики. Монітор DisplayPort з одної сторони срез, да, є повсюдним. Протягом багатьох років комп'ютери рідко оснащувалися цим конкурентом H D M I, незважаючи на те, що DisplayPort має багато переваг перед H D M I. Да? Ну, які ці? Підтримка дуже високої роздільної здатності разом із стереосигналом і передача аудіо і вражаюча довжина кабелів. Ця технологія інтерфейсу навіть вигідніша для виробників, ніж ліцензована H D M I. Їм не потрібно платити розробникам п'ятнадцять-двадцять п'ять центів, які були б необхідні користувачі H D M I, хоча в перші роки свого існування цей тип роз'єму не був особливо популярним. Зараз комп'ютери частіше оснащуються DisplayPort. Монітор з U S B-портом. Підключення за допомогою U S B роз'єму стало можливим з появою версії три. За допомогою адаптера DisplayLink можна підключити монітор з роз'ємами D V I, H D M I до U S B порту вашого ноутбука або комп'ютера. Такі порти є стандартами для підключення зовнішніх пристроїв, до чого прагнуть усі виробники цих пристроїв. U S B-порти підключають миші, клавіатури, принтери, сканери, модеми, кард-рідери, флеш-накопичувачі, камери, мобільні телефони, плеєри, жорсткі диски, оптичні приводи тощо. Цей роз'єм потрібен тим, хто планує одночасно працювати з кількома моніторами. На завершення. Ознайомившись з усіма типами портів, тепер ви розумієте, що саме вам потрібно. Незалежно від того, що найкраще відповідає вимогам серед асортименту продукції, Р К з такими розмірами потрібні, там також виробляє відеокабелі. Так, оце може, ви можете знайти ви можете знайти сенсорні П К монітори, так, і також виробляє водонепроникні відеокабелі I P шістдесят сім, це защита, які сумісні з цими моніторами, водонепроникний захист. Ми можемо ми можемо зробити та виготовити монітори з сенсорного екрану, без нього налаштування кабелів, додати технології і вимоги всіх галузі. Міні-промисловості Р К монітори або монітори малого формату фактором за типом підключення відеовходу. Так, ну і ось показано саме, які вони є. Ну, їх тут перекинути ніяк, вони один. H D M I, V G A, D V I, S D I, DisplayPort є такі, і D V I, і розпіновка вісім, шістнадцять, двадцять чотири, це один, це два, це тридцять чотири, ось показано, да? І H D M I, розпіновка до дев'ятнадцяти, красний плюс, data, clock, ground, да, DisplayPort чи H D M I, що вибрати? Порівняння за шістьма пунктами. Давайте порівняємо. H D M I DisplayPort виконують по суті одне завдання, передають відео та звук від джерела на мультимедійний пристрій. У них навіть кількість контактів майже однакова, там дев'ятнадцять, там двадцять. Да? Різниця між інтерфейсами стане зрозумілою після огляду основних переваг та недоліків цих технічних рішень. Якщо потрібно передавати на екран якісне відео, вибір кабелю може помітно вплинути на результат. Види H D M I кабелю. На відміну від DisplayPort, інтерфейс H D M I повсюду використовується в ноутбуках, телевізорах, дискових плеєрах, фотоапаратах та відеокамерах. За маркування H D M I кабелі діляться на стандартні передачі відео, як тисяча вісімдесят і високошвидкісті передають картинку формату чотири К з частотою тридцять К на секунду, преміум класу чотири К на шістдесят К на секунду і ультра чотири К та вісім К. Швидкість передачі сигналу в залежності від маркування варіюється від двох до сорока восьми гігабіт. Кожен з різновидів може бути пристосований для трансферу інтерфейс інтернету, і тут у нас фігурує слово інтернет. І ось на Type D Micro H D M I Connector, Type A Full Size H D M I Connector і Type C Mini H D M I Connector. Ось вони три різні. Да, то міні, тут мікро. Мікро менше, міні чуть-чуть більше і дисплей Type A у нас H D M I, він ось такий. Маркування кабелів пов'язане зі стандартом роз'ємом H D M I. Актуальні специфікації Data два та два один, що відповідають преміум та ультракласу перевідників. За шириною контактного майданчика існує градація на повнорозмірні, міні та мікророз'єми. Сфери застосування H D M I кабелів. Зупинимося докладніше на потрібності технології H D M I у світі цифрової техніки. Різницю між H D M I і DisplayPort легко помітити, якщо подивитися на частоту використання інтерфейсів у пристроях. Кабелі преміум та ультракласу актуальні скрізь, де потрібна передача критики.
Картинки та звук у високій якості. З'єднання П К та монітора порту ноутбука та телевізора, підключення тепло телеприставки, дискового програвача, ігрової консолі домашнього кінотеатру, приєднання звукової апаратури, музичного центру, магнітоли. От які виходи на H D M I. Так, все це є. Щоб, наприклад, під'єднати телевізор до ноутбука, достатньо з'єднати їх шнуром і вибрати відповідне джерело сигналу, пару рухів тіла і робочий видно на великому екрані. Що рухи тіла, це дуже круто. Переваги та недоліки H D M I. Плюсів, звісно, більше. Можливість передавати аудіо, відео, інтернет по одному кабелю, сумісні нових специфікацій з попередніми, специф... у специфікації два один пропускна здатність до сорока восьми гігабіт, універсальна наявність роз'ємів на корпусах різноманітної техніки, зручно, коли в домі два-три однотипні шнури. Підтримка Deep Color H D T V, H D R, можна повністю насолоджуватися якістю телекартинки. З'єднані кабелем пристрої можуть спілкуватися та конфігурувати налаштування для оптимальної взаємодії. І передача чотири К сигналу на десять метрів недорогим шнуром з цим пунктом у дуелі DisplayPort V S мідний H D M I однозначно перемагає останній H D M I. Недолік, мабуть, один кабель здатний передавати лише один потік одного пристрою. Види DisplayPort кабелю. За аналогією H D M I зараз розглянуто різновиди DisplayPort роз'ємів та кабелів. До перших, які відносяться специфікації від одного до двох, максимальна швидкість від двох до сімдесяти семи гігабіт за секунду, однак на відміну від H D M I, останні дисплеї поки що дивина, тобто рідко попадаються. Да? У сертифікації DisplayPort розібратися найпростіше. Назви не змінювалися, кілька разів, як у випадку H D M I, стандарти шнурів. Кабель R B R працює на зниженій швидкості, проходить, підходить для передачі зображення тисяча вісімдесят. Стандарт H B R, H B R два, H B R друга та третя версії тягнуть чотири К. Стандарти U H B R десять двадцять останній підходить для вісім К. За розміром роз'єм поділяється на дві групи: повнорозмірні та міні-дисплей-порти. Перші мають ширину шістнадцять і одна десята міліметра, другі сім і п'ять десятих. D P кабелі з роз'ємом не можуть комплектуватися механічною клямкою, у цьому вони поступаються шнурам із повнорозмірним конектором. Серед застосувань DisplayPort кабелю. Технологію, яку розробники вирішили використовувати в кабелях D P, оптимально підходить для поєднання П К-монітор. Інтерфейси V G A вже давно застаріли, а H D M I з погляду виробника кабелів має серйозний недолік. Доводиться платити ліцензійні відрахування. Звідси актуальність технології DisplayPort: інтерфейс стане в пригоді, якщо потрібно забезпечити передачу сигналу на два монітори, підключити пристрій інтерфейсу до ноутбука потрібний перехідник. D P кабель стане вдалим рішенням під час підключення проектора або старенького дисплея кухонного телевізора. Відповідь на питання, що краще H D M I або повнорозмірний DisplayPort, часом залежить від особливостей використання шнура. Вибір на користь останнього може бути обумовлений наявністю клямки. Переваги та недоліки DisplayPort.
Думки стосовно D P протисне H D M I дуже спірна. Вузькоспеціальним рішенням рідко вдається успішно конкурувати з універсальним варіантом, проте варто відзначити переваги D P. Висока пропускна здатність, підключення до шести моніторів одночасно, передача сигналів на різні дисплеї, пакетна передача даних зробила розширювальну технологію. Виробники кабельної продукції можуть впроваджувати додаткові функції, практично не змінюючи фізичний інтерфейс. Наявність клямки у повнорозмірному D P кабелю, недоліки. D P дуже поширене рішення, не дуже поширене рішення, можна зустріти в основному на П К та моніторах, і відсутня передача інтернету. Невелика порівняльна таблиця. Так, порівняльна, давайте П. Порівняльна таблиця. Максимальна швидкість D P сорок вісім, DisplayPort сімдесят сім, H D M I сорок вісім. Передача чотири К на відстань десять метрів, тут H D M I програє. Ну, DisplayPort і тут. Тут виграє, тут програє. Далі. Передача картинки і там, і там. Трансфер інтернет-сигналу немає на DisplayPort, бачите. Підключення кількох моніторів на DisplayPort є, на цьому немає. І наявність клямки на D P є. Виробники дисплею та відеоадаптерів у питанні вибору між цими інтерфейсами не категоричні. Пропонують користуватися специфічним D P або універсальним H D M I за свій розсуд. Обидва стандарти хороші. Чи можна підключити DisplayPort до H D M I одночасно: один порт для першого монітора, другий для іншого монітора? Придбав відеокарту і не звернув уваги на порти. DisplayPort один H D M I. Один старий монітор з D V I та V G A виходами. Десь читав, що перехідники D V I D та DisplayPort швидко перегорають, тому е, хочу саме на H D M I. Можна, можна, значить, підключити, це не проблема. Ось чому вони зробили багато різних портів, щоб можна було підключити два, три або більше чотири монітори одночасно з різною номінацією H D M I портів дисплею. І легко покаже окремі зображення для кожного порту. Ну, тобто, багато, якщо треба підключати, то лучше H D M I. Дякую за увагу.